Всім привіт! Мене звуть Дарина і я вас вітаю на своєму каналі. Насправді це вже не перша спроба почати свій YouTube канал, але кожен раз мені або було крінжово через те, що я записувала до цього, або просто мені а, бракувало мотивації для того, щоб продовжувати цю діяльність, тому я вирішила призупинитися, але новий рік, новий старт, треба почати все спочатку і знову спробувати. До речі, вітаю вас з Новим роком! Це саме час, коли варто випробовувати себе, ставити нові цілі, ну і знову ж таки їх досягати. На цей рік я поставила собі ціль нарешті, нарешті завести свій YouTube канал і почати його активно вести. Про що буде цей канал? Мабуть, треба трохи розказати про себе. Я студент на економічному факультеті, вивчаю економіку, ну і, звісно, бізнес. Так сталося, що з підліткового віку мене дуже сильно цікавить бізнес і все, що до нього дотичне. Навіть в підлітковому віці я пробувала зробити свій інстаграм-магазин, але це не увінчалося успіхом. І а, з того моменту я почала розбирати, що не так, як це відбувається взагалі, цей бізнес, як він влаштований. Тому е, моя мета – це вивчати його разом з вами і розказувати те, про що я дізналася, або те, що я вже знаю, щоб комусь, можливо, допомогти. Але не будемо затягувати, потім на практиці побачимо, як воно буде. Сьогодні поговоримо про дещо інше. Сьогодні ми поговоримо про такий магазин, як Natoli Store. Я сподіваюся, правильно вимовила назву. В цьому магазині продаються різноманітні снеки, рибні, м'ясні, а також це чіпси і тому подібне, тобто все, що можна взяти до пива. В основному мені запам'ятався цей магазин саме завдяки цій жінці, бо вона вела контент для сторінки, також вона робила огляди на їхню продукцію, ну і взагалі знімала все, що потрібно для цієї сторінки. До певного відео все було нормально, а потім стається ось це. Давайте переглянемо разом.
Это видео — крик э, о помощи. Я с самого начала извиняюсь перед своими подписчиками, что выставляю такое на своей рабочей страничке, еще и на русском языке, но просто я хочу, чтобы меня услышало как можно больше людей, которые могут хоть как-то помочь. Э, В моей семье случилась э, беда. Пропал мой брат на войне. И мы не можем его найти. Вот от слова совсем никак. Информации нет никакой. Без вести пропавший, хотя есть люди, которые видели его живым. Я очень нуждаюсь в вашей помощи, какой-нибудь информацией, как узнать, э, жив ли человек, в плену он. Потому что все это оказалось настолько сложным, и это оказалось э, невыносимо э, как бы вывести самим. Поэтому, кто знает, где можно посмотреть э, актуальную информацию по пленным, Где, как это происходит? Я знаю, что многие находятся в такой ситуации. И я не знаю, что делать, я не знаю, где искать всю информацию. В конце видео фотографию, контактный номер э, жены моего двоюродного брата, который пропал. Если вы знаете, как это делать, как найти человека, хоть какую-то информацию добыть, я, я вас просто очень и очень сильно об этом прошу.
У людини сталася просто жахлива ситуація, і е, абсолютно розумію, що це таке е, за переживання, бо в мене самої хлопець військовий, і я також за нього дуже сильно переживаю. І знаю досить багато людей, які втратили своїх близьких через війну, тому е, ось такі моменти, коли е, стається е, таке горе, можна сказати, пов'язане з війною, складно не поділитися цим, при тому, що це навіть не поділитися якимись своїми емоціями, людина буквально просить про допомогу, і я не вважаю, що це щось жахливе або взагалі неприпустиме. Тому я можу її абсолютно повністю зрозуміти, це окей. Насправді такі відео доволі притаманні сучасним інстаграм-магазинам і різноманітним бізнесам в інстаграмі, оскільки люди проникаються цим лайв-контентом, вони починають більше довіряти людині, і це нормально, коли а, зараз принаймні це нормально, коли людина ділиться своїми переживаннями а, і своїми якимись а, моментами в сторіс або в постах. Тобто люди до цього вже звикли, ну і тим паче а, така ситуація, що тут однозначно треба про це комусь сказати і поділитися. В коментарях, звісно, людина знайшла купу підтримки, ну, як не странно, ніхто не докопався до російської, писали, звісно, але а, це було більше як слова підтримки, і ніхто на це не звернув увагу. Потім, після цього відео, а, жінка продовжує знімати звичні відео з оглядом на продукцію, а, де вона вже говорить українською, знову ж таки, і а, знімає такі відео, як вона і раніше знімала. Таку ситуацію ми бачимо десь приблизно шість відео, потім сьоме відео — це куди я зникла, і вона тут просто розказує ось таке.
З приводу того, куди я пропала, чому я не викладаю відео, ну я так давненько вже, два тижні, мабуть, не викладала відео, це пов'язано зі святами, тому що зараз дуже велике навантаження, і як ви розумієте, всіх грошей світу не заробиш, ось так, а спокій ось тут на душі, це найголовніше.
Це відео було виставлене шістнадцятого грудня, тобто дійсно це перед святами. Але після цього відео, куди я зникла, починається серія дуже дивних відео. А, і я, до речі, забула сказати, що це сімейний бізнес, тобто це не особисто її бізнес, але е, вона вказувала те, що вона працює там не одна, тобто працюють інші люди. Здається, її мама і, можливо, хтось іще. Після цього бачимо такі дуже-дуже дивні відео. Давайте їх переглянемо.
Итак, я ушла из бизнеса и хочу посвятить себя своей мечте. Это очень сложное было для меня решение уйти из семейного бизнеса, который кормил меня пять лет. Для меня это было очень сложно понять, чего на самом деле я в этой жизни хочу, и понять, что финансовый успех, вот эта оболочка, которая вокруг меня сформировалась, мне это не нравится. А, и мне пришлось выбирать между отношениями со своими близкими, своими детьми и деньгами, бизнесом, который не приносит мне удовольствия.
Я дивлюсь на це відео, в мене всередині все тремтить. Насправді, а, да, трохи дивне відео, але я розумію, коли це, коли ви не на улюбленій роботі, коли ви навчаєтесь там, де вам не подобається, взагалі робите щось, що вам не подобається, але ви вимушені це робити. От, і е, класно, що у людей вистачає сміливості зробити інший вибір, який кардинально сильно відрізняється, який засуджується більшістю людей і суспільством. От, але е, все одно е, трошки в мене є запитання. Спершу, е, це все ж таки не її особиста сторінка. Всі ці відео я беру з робочої сторінки, при тому, що сайт і магазин все ще функціонують. Тобто вона це відео залила на сторінку робочу. І при тому, що якщо вона виходить з бізнесу, це не значить, що бізнес закривається. Знову ж таки, це її сімейний бізнес. І е, окрім неї, там, скоріш за все, працює іще якась частина її родини. Получається, вона заливає це відео на робочу сторінку магазину. Під цим відео, під першим і під усіма наступними відео, які ми також переглянемо, купа хейту за російську мову. Знову ж таки, сьогодні ми про це не будемо говорити. Просто сам факт того, що люди здебільшого її не почули, що вона хотіла сказати.
У меня случился разговор с дочкой старшей. И она мне сказала: мама, мне нужна ты, мне нужна мама, а не твои деньги, не твой успех. Мне плевать на деньги, если у меня нет моих близких, если они меня не понимают. Я, конечно, всем нервы потрепала просто неистово, но тоже поймите меня правильно, когда четверо детей, взять и отказаться от всего и начать свою жизнь с нуля. Поэтому на этой странице больше не будет видео про снеки, не будет видео про бизнес. Я не хочу больше с этим соприкасаться, потому что это рушит меня изнутри. Хоть это у меня и хорошо получается и принос... приносило мне большой доход. Я даже думать об этом уже не хочу. Я не хочу думать о том, что я должна заниматься чем-то, что приносит мне доход.
Окей, добре. Подивилися перші три частини. Насправді, більшість відео, де вона розповідає, це все доволі одноманітні, про те, що це її вибір, тому що їй потрібно було вибирати між родиною, між грошима. От. І я розумію, що цей вибір може бути дуже складним і е, якось, ну не якось, а дійсно колосально впливати на життя і на те, як далі з цим жити, як далі працювати, що з цим робити. От класно, що вона обрала хобі, вона обрала якесь душевне покликання замість грошей. Знову ж таки, запитання, звідки буде дохід, як утримувати тих чотирьох дітей, про яких вона згадала. Це не наше діло, знаєте, тобто в цьому копатись я не буду. Але в мене є дуже-дуже велика, ну, не то щоб претензія, я би сказала, таке, от знаєте, велике-велике зауваження. От це сторінка на даний момент на сто тридцять шість тисяч підписників. І, е, знову ж таки, в описі написано, що магазин працює. Мені, як споживачу, мені це абсолютно не зрозуміло. Я її розумію як людина, але як споживач я її не розумію. Такий лайфстайл, в принципі, класно міксувати з контентом про товар або про послуги, які ви надаєте. Але це в якійсь мірі дуже стрьомно, коли робоча сторінка перетворюється на особисту. Уявіть собі, я підписалась на магазин, де продаються снеки, мене цікавила безпосередньо ця продукція, тому я підписалася, а не тому, що там якийсь прикольний контент. В якийсь момент замість снеків я бачу, що у жінки трагедія, депресія, проблеми, і вона вчиться грати на віолончелі. Окей, але <laughs> чому мене це має турбувати? І, на мою думку, це може завдати певної шкоди їхньому бізнесу, оскільки а, такі сторінки не робляться просто так, а, щоб вести контент ради контенту. Ні, звісно, вони ведуться для того, щоб прорекламувати свою продукцію, прорекламувати свій магазин. Як на мене, вийшло трохи дивно в тому плані, що робоча сторінка перетворилась на особистий блог, але ж люди підписувались не на тебе, вони підписувались на товар. І знаєте, якби це була, ну, там, особиста сторінка і людина там, в, ну, розказувала це все, окей. Таке запитання, чи така поведінка не завдасть шкоди їхньому доходу? Тобто, якщо вона захотіла вийти з бізнесу, це не значить, що всі захотіли і не всі хочуть втрачати свій дохід. Я думаю, що краще було би завести окрему сторінку, і якщо їй хотілося б ділитися цим шляхом в інтернеті, просто закликати людей підписуватись на цю сторінку і там вести свій блог. От, але створювати заново сторінку, де заново треба думати, як робити цей контент, це набагато запарніше, оскільки у вас вже було більше ста тисяч підписників в Інстаграмі, заробити їх не так легко. От, і ці всі підписники ваші потенційні клієнти. Дуже дивно, дуже незрозуміло. Під кінець хочу сказати, що я ні в якому разі не засуджую її, я абсолютно повністю зрозуміла, чому так сталося і е, чому вона так вирішила, бо іноді дійсно треба вибирати. А все ж таки, Мені здається, це може завдати шкоди іншій частині а, підприємців, які цим бізнесом володіють. Звісно, ця жінка зловила купу хейту, звісно, магазин втратив підписників. На жаль, я не знаю, скільки підписників було на цьому аккаунті до того, як а, почалась ця серія відео про музикальні інструменти. Але я впевнена, що дуже багато людей пішло зі сторінки, бачила в коментарях дуже сильний хейт від підписників. О, ну, я розумію, чому так сталося. В основному, до речі, хейт був за російську мову, але і впевнена, що через е, такий вибір і публікації також могли дуже сильно втратитись підписники. На мою думку, найгірше в цій ситуації те, що це не просто було якесь дуже таке кардинальне рішення, яке було виставлене в інтернет. Ця дія могла завдати шкоди втраті клієнтів е, до людей, які до цього бізнесу все ще причетні. Люди просто будуть сприймати а, оцей контент як якийсь, можна сказати, а, виступ, можна сказати, якийсь перформанс, а, який їм точно не сподобається. І, на жаль, а, частина а, клієнтів потенційних, вона просто піде. Мені також буде дуже цікаво почитати, чи є у вас своя сторінка, чи є у вас свій бізнес, хто його веде, скільки там людей. Ну і знову ж таки, яким принципом ви керуєтесь? Чи нормально виставляти настільки особисті відео, і ваші клієнти це, можна сказати, викупаються, розуміють, чи навпаки ви притримуєтесь якоїсь строгої моделі? Будь ласка, напишіть в коментарях, я буду дуже вдячна. Взагалі, буду дуже вдячна за будь-який актив, лайк, підписку, дзвоник, щоб поставити нагадування на мої нові відео. І також я сподіваюся, що в мене буде мотивація записувати ці відео далі і далі, і що вам вони будуть подобатись. У мене на сьогодні все. Я дякую вам за перегляд, я бажаю вам гарного дня або вечора, або будь-якої частини дня, яка у вас зараз. І побачимось в наступних відео. Бувайте! Ой, о боже, я записала перше відео. Капець. І на цей рік я чую сирену, мені здається, можливо, не знаю. <laughs> Я нервуюсь, знаєте. Блядь, ну хто ж там кашляє? Поки я виставляла це відео, це було дуже такий, знаєте, затяжний процес. А, мене йобнуло током, <laughs> і за чого я дуже сильно злякалася. От, але... А, ну, вже таке життя. Мене це не зупинило. Хоча, мабуть, мало, бо зазвичай вона з'являлася в кадрі, розповідала про продукцію, а, і, е, і що? Тобто, е, ні, давай так, ні, хуйня, що виходить, давай заново.
Давай по новой, Миша, все хуйня.